Прізвище Моргун Станіслав Андрійович. Я являюсь його і товаришем, і кумом, і на одній вулиці разом виросли, разом в школу ходили. У нас тут велика делегація, і вся в шоці від цієї події, від цієї новини такої нехорошої. Ми всі його помнимо і будемо пам'ятати як добру, чутливу людину, те, що говорили і інші люди, бо він дуже добрий сам по собі, сама людина, старанний, такий сім'янин. І це така велика настільки втрата у нас в селі. Це теж сколихнуло все село, там теж як могли допомагали сюди. І ось проникло маса людей, однокласників, які сюди приїхали віддати останню шану такій людині, тим більше воювавшому в АТО, він, ну, був у повазі, а ще після того він ще більше його люди полюбили. І це втрата, шок просто в тому селі, звідки він родом.
А то скажіть докладніше, що це за село, в якому це.
Да, це село Морозівка Погребищенського району Вінницької ж області. Там же він вчився в школі, і звідти ж він і в свій час і на службу пішов, і сюди ж виїхав. Змінив місце проживання, але село не забував. Він туди їздив, і там і пасіка осталась, яку він любив, він був хорошим дуже бджоляром, то згадувати їх будуть довго. Теж за час, скільки ми його знаємо, і від нього поганого слова чи поганих вчинків не було ніколи.